Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги е, на пісках. Тут у нас такі піски, що тут кукуруза взагалі, ну, десь в середньому по роках за п'ять сезонів десь чотири тони, напевно, як взяти, так в середньому вона дає. Да, коли дощі є, то і сім давала, але, як правило, в середньому по роках отак взяти чотири тони. Але зрозуміло, що може бути і менше. Що ми зараз чудимо, да? А чудимо ми дуже класну культуру, яку, яка, ну, ця земля точно її не бачила ніколи, повірте мені. Тобто ця земля не бачила цієї культури. І зараз ми пробуємо цю культуру, побачимо, як вона покаже себе на пісках, тому що, ну, кукуруза тут не варіант висівати. І в цьому році у нас дуже багато буде різних таких експериментів для демо, для розуміння своєї економіки і для е, роботи з економікою партнерів, щоб рекомендувати саме те, що буде працювати. Оце буде, оце буде, оце ні, оце ні. Е, Якби таке хочемо відповідь дати. І ті, хто хотіли в нас закласти демо кукурузи соняшника, запрошуємо вас на, на наше демо кукурудзи і соняшника в село Монастирище. Ми там будемо закладати, так що запрошуємо до співпраці з компанією InterAgroLab. І взагалі InterAgroLab ми вам розповідаємо з полів, а не казки, знаєте, ото, як кажуть, щось видумала, ще щось, отам в мене колись було, а от зараз, будь ласка, ось тут. У мене проблема, я з вами поділився, яка в мене проблема. І у вас стало проблем менше. Або я підсказав, що ми зараз, наприклад, це робимо. І ви робите це, точно скажете, що робив, то он Тютюнник там начудив, то я так само зробив. Більше слухати його не буду. Або буду слухати постійно. Так що запрошую до співпраці, запрошую на мій канал, підписуйтеся. Успіхів вам!